Три обов'язкові правила після покупки клійонки. Що потрібно зробити? Перше, кстати, я продаю ікру червону чорну щуки, аквакультура. Бажаєте купити, напишіть мені в особисті повідомлення. Перше, пленочку, в якій була клійонка, ми зразу викидаємо, вона не пригодиться. Ну, а вдруг не надіємося, викидаємо зразу. На чисту мочалочку трошки мила кладемо, змочуємо її водою, ну, протираємо її з усіх сторон, отак, на всьому поверхні. Беремо таку тряпочку ще, щоб чиста була. І теж добре-добре її вологою протираємо, витираємо. Введено два смисла у витиранні. Перше, те, що ви її просто протрете від, ну, того, що там залишки, які бруду, пилу чи ще. А друге, то, що розрівняється, тому що вона ж була складена. І третє, завжди робіть собі подарунки. Найдрібніші подарунки роблять вас щасливими. А те, що у вас було, що ви замінили, викиньте його одразу. Або викиньте, або використовуйте вже не по назначенню. Бажаю вам всім добра, натхнення, позитиву.